В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про все, що варте уваги далі. Згадав усе. Під час застілля киянин вирішив провчити приятеля за те, що той нещодавно побив власну дружину. Каже, коли лупцював, щось перемкнуло у голові і вже не міг зупинитися. Що перемкнуло у голові молодика, тепер з'ясовують міліціянти.
Під час чергового застілля затриманий побачив, як його новий знайомий б'є свою дружину. Тож вирішив навчити кривдника гарним манерам.
Познакомились на квартире у одного человечка. Да. Пару дней назад была драка, он свою жену и сожителей там, ну, побил. Моя жена перепугалась, начала плакать. Вчера мы напились, я вспомнил все, и так получилась у нас драка.
Проте звичайна прочуханка закінчилась смертю для образника. Під рукою у зловмисника опинилася сокира. Той, недовго думаючи, і вдарив чоловіка по голові.
Изначально ударил рукой. Пока у меня что-то треснуло в руке. Я достал топор, был у меня в сумочке, он, ну, был. Ударил раз, ну, а дальше уже, короче, машинально в истерике, короче, все началось. Или он в руке перевернулся, тот топор, ну, в оконцовке человек умер. Я так понял.
Коли ж чоловік з розбитою головою упав на землю непритомним, затриманий відправив свою дружину додому. Жінка каже, те, що її чоловік дістав сокиру, для неї стало несподіванкою.
Щось не по ділу, я не перший раз йшли по дорозі, все добре було, добре. А тут він, типу, каже, я зараз достану книжечку з сумки, достав топор і ударив його. А я не замітила, що то топор. Потім замітила, коли він опустив і то, ну, бив ще два рази. Потім він, ну, послав мене додому, а потім пішов добивати.
Повернувшись на місце злочину, чоловік ще декілька разів ударив сокирою по голові непритомного кривдника. Коли ж пересвідчився, що той не дихає, забрав з кишені цінні речі та пішов додому. Вже через кілька годин на порозі його домівки з'явились правоохоронці.
Слідчим відділом Святошинського районного управління дане правопорушення внесено до єдиної бази за статтею 115 частиною 2 «Умисне вбивство» та статтею 187 частиною 4 «Розбій», оскільки, крім того, що підозрюваний наніс декілька ударів сокирою, він ще й забрав особисте майно вбитого.
Три строки за ґратами так нічому і не навчили чоловіка. За таку прочуханку йому загрожує довічне ув'язнення. Ярослав Марченко, ТVi.
У Британії відчайдуха прогнав озброєних грабіжників з магазину. Двоє молодиків увірвалися до крамниці та, погрожуючи пістолетом, наказали касиру віддавати гроші. Той спокійно дістав готівку та раптом відскочив у бік і схопив битку. Ошелешені молодики вибігли з магазину, прихопивши з собою лише пакунок із напоями.
Прокотився на 5 років. Житомирянин викрав автівку у Рівному та поїхав нею до рідного міста. Там зловмисника і схопили. Власник машини встановив у салоні супутникову протиугінну систему. Відтак від самого Рівного чоловік разом із правоохоронцями стежили за переміщенням автівки. Коли крадій вже їхав Житомирщиною, місцеві правоохоронці спробували зупинити машину. Та злодій раптом з'їхав з дороги, зупинився і кинувся тікати. 33-річного чоловіка швидко затримали.
В ході переслідування даний транспортний засіб з'їхав в проселочну дорогу, де його рух був в подальшому зупинений. Значить, помічено, як водій транспортного засобу вийшов з автомобіля та пішов в невідомому напрямку. А через декілька хвилин працівниками взводу по обслуговуванню автодороги Київ-Чоп було виявлено зловмисника та затримано.
Ще один мешканець Житомирщини обкрадав автівки, витягав з них акумулятори, а потім відносив їх до пункту прийому металу. Та останнього разу працівник відмовився брати товар і зателефонував до міліції. Чоловік описав зловмисника і таксі, на якому той поїхав. Машину помітили у місті, і коли водій зупинився на перехресті, крадія затримали. У відділку молодик зізнався, що лише за одну ніч пограбував 4 автівки. Окрім акумуляторів, витягав ще й магнітоли. Раніше затриманий вже сидів за наркотики та грабіж.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція даної статті передбачає від штрафу до позбавлення волі.
Затримали мене за акумулятори. Сдал, хотел сдать, вернее, на приемку черного металла.
14 років за ґратами присудили трьом нападникам на Вінниччині. 2013-го чоловіки вдерлися до господарства, намагалися викрасти документи та вбити власника. У чоловіка поцілили 4 рази, та він не лише вижив, а й зміг самотужки дістатися відділку міліції.
Нападники планували вбити усю сім'ю потерпілого – самого фермера, його дружину і малу дитину. Спершу взялися за господаря. У чоловіка вистрелили 5 разів. 4 кулі дісталися цілі. Одна з них потрапила в голову.
Виявлено стороннє тіло по ходу раньового канала. В процесі виявилося, що це пуля, і вона впиралася в потиличну кістку. Мною ця пуля видалена і дана на експертизу.
Та попри те, що фермера просто таки зрешетили і він стікав кров'ю, чоловіку вдалося втекти від нападників і на авто самому примчати до райвідділу.
С того вечера, что я помню, ну, все быстро так было, и Буквально миг, и уже темновато было, и только увидел человек раз, и бах-бах-бах, и так все быстро было.
Уже незабаром правоохоронці затримали двох підозрюваних. Обидва чоловіки з Вінниччини і мали за плечима кримінальне минуле. На допиті вони розповіли, що були лише виконавцями.
Какая это цель была?
Убрать человека, то есть убить. Я сидел, разговаривал с потерпевшим, и тут за угла сторожки вышел и начал стрелять по потерпевшему.
Замовника затримали пізніше. Ним виявився колишній бізнес-партнер фермера. Головною метою було заволодіння документами та господарство, а потім розпродати майно і поділити між трьома.
Було встановлено, що ці зловмисники діяли за замовленням третьої особи, яка в подальшому також була затримана. В подальшому ці троє осіб, замовник та два виконавця, були арештовані, їм було висунуто підозру за статтею замах на умисне вбивство. Судом першої інстанції всіх трьох зловмисників визнано винними.
Виконавці отримали по 14 років неволі. Замовник потрапить до в'язниці на 14,5 років. Олена Козаченко, ТVi.
ДТП у Києві. На бульварі Дружби народів зіткнулися одразу чотири автівки. Водій БМВ на великій швидкості вилетів на зустрічну смугу. Там зачепив ще одну БМВ, далі вдарив Порше і влетів у Мерседес. Останній удар був такої сили, що керманича Мерседеса затисло всередині. Тяжко поранену жінку з розбитої ущент іномарки дістали свідки, а ось чоловіка звільняли вже надзвичайники. За останніми даними, він помер дорогою до лікарні. Також постраждав і водій БМВ. Його шпиталізували з травмами ніг. Справжнього винуватця аварії встановлюватиме слідство.
Выехали буквально вот из-за угла, то есть мы там не разгонялись, ничего, ехали в своей полосе. Единственное, что я увидел, миллисекунда, машина идет юзом, как бы, ну, на нас лобовую. Мой друг выкрутил руль, слава богу, немножко мы ушли от столкновения, нас черкануло, но от лобового ушли. К сожалению, тем, кто сзади, так не повезло. А там дальше уже вырезали людей, машина горела, все как бы там помогали тушить и так далее. Ну, достаточно такой не сильно приятный опыт в жизни.
Добрі справи не залишаються неоплаченими у Херсоні. Ліквідатор підприємства вирішив підзаробити на розпродажі майна компанії. Покупцям чоловік запропонував автівку за дуже вигідною ціною, а за привабливу пропозицію зажадав винагороду – майже 28 тисяч гривень. Хабарника затримали під час передачі грошей. Йому загрожує до 7 років за ґратами.
Сотрудниками Управления государственной службы по борьбе с экономическими преступлениями совместно с Суворовским районным отделом милиции Херсонского городского управления был задержан на горячем ликвидатор одного из предприятий, который вымогал и получил незаконное денежное вознаграждение в размере 27 500 гривен за подписание договора купли-продажи залогового имущества. На сегодняшний день открыто уголовное производство, проводится расследование.
$1000 за спокій. На Черкащині головний ветеринар району вимагав від підприємства хабара. Натомість обіцяв припинити перевірки компанії та залишити на посаді місцевого ветеринара. Коли чиновник мав забрати частину грошей, на нього вдягли кайданки. 52-річному чоловіку світить 10-річне ув'язнення. Близько півтисячі кущів конопель, 4 кілограми готового зілля, а також арсенал зброї. Усе це під час обшуку знайшли запорізькі правоохоронці у будинках 4 місцевих мешканців. Вирощували зілля за усіма правилами – з крапельним поливом і штучним освітленням. Для захисту своєї плантації молодики тримали 2 револьвери, півсотні набоїв, 3 гранати і 2 протипіхотні міни.
Здесь у меня стоят горшки и растут кусты конопли.
Какое количество кустов примерно?
Около 70 штук.
Как давно вы их выращиваете, именно эти кусты?
2 месяца, меньше, полтора.
За матеріалами кримінального провадження, порушеного за статтею 310 та 309 Кримінального кодексу України, це незаконне вирощування та зберігання наркотичних засобів, було проведено біля 6 обшуків за місцем мешкання 4 осіб, які мешкали на території міста Запоріжжя, так і Запорізької області.
Маю мету, не бачу перешкод. Казахстанець так не хотів у в'язницю, що намагався скоїти втечу просто з поліцейського автобуса. Щойно авто зупинилося, чоловік виліз у вікно і, коли був вже за крок до волі, зачепився черевиком. Поліцейські зняли невдаху і під руки всадили назад до салону. Більше надзвичайного буде у наступному випуску. Він вже готується до ефіру. Побачимось.